Зупинилися, розпочали на цих файлах Епштейна. Давайте розбирати це комплексне питання.
Ну, дивіться, ми маємо згадати, що Трамп неодноразово використовував тему файлів Епштейна під час своєї передвиборчої кампанії, і е, це дещо схоже насправді на те, як він веде свою політику і щодо України. Він постійно змінює свою думку, так, немає якоїсь сталої стратегії, так і тут. Перед тим, як обратися вдруге на посаду президента Сполучених Штатів, він говорив під час своєї передвиборчої кампанії, це була дуже-дуже теж відома його теза, що це демократи приховують ці файли Епштейна, тобто можливі списки, можливі документи, в яких є свідчення того, хто саме з верхівки американського політикуму і американського бізнесу займався, м'яко кажучи, аморальними і незаконними діями щодо неповнолітніх. От, і він обіцяв їх, власне, опублікувати. Це правда, це можна, досі навіть не видалені є дописи у нього в соціальних мережах, це все абсолютно відомо. Потім, коли він заступив на свою посаду, його ентузіазм щодо цього дещо, скажімо так, зменшився. І далі ми побачили розворот. Він казав, наприклад, це якщо згадати літо цього року, він казав, що ці файли насправді е, придумали демократи, і насправді е, немає ніяких файлів, і насправді це все брехня. Ну, тобто, знов-таки, абсолютно непослідовна, неадекватна позиція, тут уже немає чому дивуватися. Але от побачивши таку історичну довідку і зрозумівши, що це все-таки більше е, просто такий дещо ірраціональний емоційний інструмент для маніпулювання суспільною думкою, а не щось фактичне, от, то ми можемо зрозуміти і нинішню позицію президента США. Він говорить, що їх можна опублікувати з двох причин. Перше, пам'ятаємо, що ці файли, вони знаходяться зараз у віданні Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Міністр юстиції, генеральний прокурор, вони є призначенці Трампа. Тобто, якщо з цих файлів треба щось прибрати і вирізати, вони можуть це зробити перед тим, як їх публікувати, можливо, вже це зробили. От, це перший момент. І другий, те, що істерія навколо цих файлів наростає зараз серед е, колишніх прихильників Дональда Трампа. Так, з'явилися так звані колишні прихильники Трампа. Це ті люди, які максимально підтримували його таку антиестеблішментську лінію, якраз таки за те, щоб публікувати файли, за те, щоб боротися з так званим, так званою глибинною державою у Вашингтоні, тобто зі старими політиками. Вони зараз розчаровані у Трампі, оскільки він не виконує своїх обіцянок. І Трамп, розуміючи це і не маючи бажання втратити цих виборців, наприклад, у дві тисячі двадцять шостому році, коли треба буде обирати республіканців до парламенту Сполучених Штатів, він, мабуть, і хоче все ж опублікувати якусь так урізану версію, в якій немає нічого компрометуючого конкретно щодо нього, але таку, що задовольнить оцей запит суспільства на те, щоб їх опублікували, ці файли.
А, ну, <laughs> будемо, будемо спостерігати, будемо чекати на публікацію, і що ж там, що ж там буде, що, що нам покажуть, що покажуть світу. Давайте рухатися далі до санкцій. До санкцій проти країн, які ведуть бізнес з Росії. Трамп заявив, що будь-яка країна, яка веде бізнес з Росії, може потрапити під санкції, в тому числі і Іран. В Конгресі було написано від Ліндсі Грема, якщо я не помиляюсь, повідомлення про те, що він вітає, що з подачі Дональда Трампа буде двохпартійний законопроект, власне, який буде накладати ці санкції. Що це за... Тому що ми вже багато чули про законопроекти, про санкції, про санкції. Насправді, тільки пару місяців тому Дональд Трамп ввів санкції проти проти деяких секторів Російської Федерації. Що це можуть бути за санкції?
Угу. Якщо говорити конкретно про е, санкції, то вони проявляються, на думку, знов-таки, самого президента США у двох е, іпостасях. Перша іпостась – це, власне, те, як е, це було зроблено щодо е, Роснефті і Лукойла, тобто це заборона на фінансові операції в американських банках, це заборона на обслуговування американськими страховими компаніями будь-яких активів цих організацій і, в принципі, заборона на, скажімо так, ділову діяльність, пряму ділову діяльність, прямі ділові відносини між будь-якими американськими контрагентами і контрагентами зі сторони цієї, цих компаній, які знаходяться під санкціями. Це перше, тобто це розрив зв'язків, да, те, що ми, якби говорили не про компанії, а про держави, назвали би розривом дипломатичних відносин. От, а друга – це, звісно, тарифи, друга іпостась – це тарифи, тобто мита, і ми, очевидно, бачили це на прикладі Індії, і зараз уже пройшло достатньо часу, щоб судити, наскільки це ефективно. Моя особиста оцінка – ефективність недостатня, на превеликий жаль. Тобто, навіть незважаючи на те, що Дональд Трамп дійсно, і це не варто заперечувати, тому що це, як не дивно, правда, він дійсно ввів відповідні підвищені тарифні ставки в деяких галузях десять, двадцять, тридцять відсотків проти е, Індії як держави, це все одно не спричинило в Індії е, розвороту, принаймні державних компаній від російських енергоносіїв. Не спричинило. Частина приватних компаній так розвернулися, державні не захотіли, оскільки, мабуть, політика уряду все-таки ну, не, не, не вважає за доцільне, не вважає за доцільне прогинатися під президента США, і вони думають, що у них є достатньо інших торгівельних партнерів для того, щоб пережити це з гордістю і не піти на будь-які поступки. От, тому, тому тут можна резюмувати так: який би законопроєкт не був поданий, а ми знаємо, що відповідні законопроекти подавалися, і той же сенатор Ліндсі Грем ще навесні подавав законопроект про санкції проти держав, фактично митні, митні ну, говоримо в першу чергу проти держав, які закуповують російську нафту і інші енергоносії, він не отримав ходу. Він не отримав ходу, оскільки президент Трамп притримував його як таку собі своєрідну карту. І я боюся, що зараз, зараз це теж поки що лише брящання м, цими якраз таки карт, картами, які є. Тобто це не намір їх дійсно застосувати, оскільки якби такий намір вже був, президента США є повноваження, і ми це бачили якраз таки на прикладі Лукойлу і на прикладі Роснефті, просто віддати е, директивний наказ е, Міністерству торгівлі і Міністерству фінансів, і санкції будуть накладені. Відповідно, це все виглядає поки що просто як бряцання зброєю, щоб змусити Путіна замислитись. Ну, але я боюся, що це хибна стратегія, Путін зазвичай не замислюється.
Скільки вже було таких стратегій для того, аби змусити російського диктатора до тих чи інших дій, і поки що це нічого не увінчалося успіхом. Я не розумію, як можна настільки сильно а, всередині жевріти е, е, якісь надії стосовно цього питання. Ну, але йдемо далі. Дуже цікаво, ви знаєте, що я прочитала про а, відносини Китаю і Сполучених Штатів Америки. Непрості вони мають відносини. Але ем, е, після перемоги мера Нью-Йорку Зохрана Мамдані в, значить, Китаї породжуються надії та невизначеність щодо майбутніх відносин зі Сполученими Штатами Америки. Власне, це обрання викликало дуже багато обговорень в Китаї, і аналітики розцінювали цю перемогу як ознаку зростання лівого крила в Демократичній партії Сполучених Штатів Америки. Наскільки ми можемо погодитися з цим стосовно зростання лівого крила в Демпартії, і взагалі, чи настільки сильно впливає, впливає вибрання мера Нью-Йорку на взаємовідносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки?
Давайте подивимося в корінь питання, чому взагалі в США запит на більш ліву політику з'явився, і це правда, він з'явився, тобто я тут можу підтвердити, це підтверджують і соцопитування, і результати виборів, тому що американці зараз перебувають в найгіршій економічній ситуації, звичайний американський споживач, ну, за останні, виходить, вісімдесят років, тобто з часів Другої світової, коли банально теж спостерігалася, ну, м'яко кажучи, не найкраща економічна ситуація, банально у зв'язку з бойовими діями, от, і тим, що економіку доводилося переорієнтовувати на військові рейки. От, чому так відбувається? Ну, банально через те, що е, дуже великі американські корпорації часто, не розуміючи взагалі ніякої своєї соціальної відповідальності, збільшують або, наприклад, ціни на житло, або збільшують ціни на споживчі товари. Це все доведено, це є факт. На превеликий жаль, це продовжується. Це буде продовжуватися до того моменту, поки вони не зрозуміють, що, очевидно, такі фінансові заходи, вони врешті призведуть до того, що дійсно Америка може полівішати не тільки в Нью-Йорку, але й на рівні окремих штатів, а то й на рівні федеральному. І тоді, звісно, що великим корпораціям буде дуже важко щось протиставити владі, яка буде, ну, відверто ворожою до великого капіталу. От. Я не думаю, що це найбільш ймовірний сценарій. Я думаю, що скоріше це все е, виллється у більш центристський уряд. Тобто, наприклад, у дві тисячі двадцять восьмому році, звісно, загадувати рано, але можуть просто обрати демократа-центриста, да, розумієте, то не, не е, скажімо так, ультраправого, не ультралівого, а навпаки, демократа-центриста. Ну, звісно, це хочеться вірити, це, мабуть, найпозитивніший сценарій, але в той же час ми знаємо, що в США є і поляризація суспільства, яка підживлюється соціальними медіа, і тому, ну, знов-таки, цей сценарій теж мені не видається прям найбільш ймовірним, хоч і дуже бажаним. А говорячи про Китай, китайці можуть, звісно, сподіватися, що більш лівий, скажімо так, більш лівий політичний тренд, який може врешті зробити всю американську політику більш лівою, він може бути дружнім до Китаю банально, тому що Китай позиціонує себе як комуністи, але тут одразу дві проблеми. Перше, Китай не є комуністичним, від комуністичного там тільки назва партії, не є економіка Китаю комуністичною, вона багато в чому навіть не є соціальною. От, відповідно, ну, важко говорити про те, що люди, які мають більш ліві ідеї, будуть е, от просто через назву підтримувати Китай або хоча б підтримувати гарні відносини США з Китаєм. І друга проблема, вона дуже важлива, і китайці мають це розуміти. Американські ліві – це абсолютно не ті ліві, які є на умовній Кубі, чи в Венесуелі, чи, не дай Боже, в Російській Федерації. Ні, американські ліві – це переважно ліберальні ліві. І вони е, бачать, що в Китаї відбуваються систематичні порушення прав людини. І якщо Трамп зараз е, критикує Китай і намагається з ним боротися через торгівельні е, суперечки, от вони теж матимуть на Китай великий-великий зуб, тільки тепер не з приводу економіки і торгівлі, точніше не тільки з цього приводу, а ще й з приводу того, що Китай банально порушує права людини і є авторитарною державою, що американським лівим не дуже подобається.
Угу. Ну і про Венесуелу ви згадали. Давайте е, спробуємо зрозуміти, ну так, не сильно заглиблюючи, що там відбувається, е, які взаємовідносини із Сполученими Штатами, які сигнали останніми днями Сполучені Штати подають Венесуелі чи подають. Зокрема, те, що Штати вивели е, ударну групу напередодні з найбільшим авіаносцем в Карибське море і так далі. Що, що, по, що ви прогнозуєте, в який розвиток подій може бути?
Поки видається, що Сполучені Штати знущаються з Венесуели, вони намагаються, скажімо так, показати, наскільки вони контролюють ситуацію, а нелегітимний президент Мадуро її не контролює. Я думаю, всі бачили вже інформацію про те, що він запропонував американській стороні абсолютно безпрецедентні поступки, сказав, що дозволить доступ американським компаніям до нафтових родовищ на території Венесуели і фактично відмовиться навіть від частини нафтоносних регіонів. Просто для того, щоб зберегти свою владу. І наскільки відомо, зараз американці все одно не пристали на цю пропозицію. Очевидно, Трамп хоче ще чогось більшого. От, а натомість оце оголошення з а, Пентагону про те, що Америка розпочинає так звану операцію «Південний спис», ну, воно все-таки, як і багато речей в президентстві Трампа, це все-таки більше гра на публіку, тобто ми не бачимо ударів по материковій частині Венесуели, ми не, ні авіа, ні будь-яких інших. От я не думаю, що найближчим часом вони розпочнуться. Мені здається, американці хочуть просто без війни виторгувати у Мадуро все, що вони можуть. Для них ідеальна, ідеальна ситуація – це ситуація, в якій, наприклад, Ніколас Мадуро добровільно складає свої повноваження, от вони не публічно гарантують йому безпеку, тобто, наприклад, що він може в якійсь третій країні себе спокійно почувати, наприклад, в тій, в тій, в тій же Російській Федерації, от, на дачі разом з Асадом і Януковичем. От, а, а Америка просто, ну, перебирає контроль над Венесуелою, підтримуючи місцеву демократичну опозицію. Ми знаємо, що та ж сама пані Мачадо, яка є зараз керівницею опозиції, вона має гарні відносини з американським урядом. Тому це план максимум для Трампа. От, чи він готовий йти на пряму військову конфронтацію? Я ж кажу, скоріше ні. Бо якби він був готовий, він би вже це зробив. Це вже тягнеться майже місяць, тож мені видається, що він хоче все-таки закінчити це без пряму, прямих військових дій, принаймні великого масштабу.
Але щоб всі налякалися, так? Це в, в дусі і в стилі Трампа. Нічого не робити, але щоб всі лякалися.